Так, просили відеообзор зробити з сівалки. Сівалка, но бункер заводська, словацька чи чехословацька, Seyex назвою. А рама, сошники, все саморобно. Всі сошники кріпляються на такі кронштейни. А самої дійшло з сошника це 35, а товщина 4 мм. Смуга. Тут просто смуга, а тут труба 45, а тут розвальцовано, не знаю, десь 25 приблизно. А тут ще спереді приварена таки центова полоса. І чуть-чуть з таким образом, що ниже пішло, а тут верхню частину вирізати. Просто треба осторожно узад не ходити задом, бо забивиться нараз глиною. А тут ззаді, що рівняє чуть-чуть, то 32 арматура, ціпляється от на такі уха. Було на всі ухи такі, як що загрібають, ну то дуже легкі і без ефективності. Ну, вся система проста, не буде видко. Ну, коротше, такі шестерні там. А тут просто зерно. Все сію тепер ячмінь. Оце ще чисте, а що не чисте було, то вже що усиками, що не встигало, чи комбайн не одламував, то тут забиваться у всі ці воронки, просто там труба 25-ка товщина, але треба було чуть-чуть більше, щось треба буде ще придумати. А так отлично працює з цієї сторони. Ще покажу маркер. Маркер то временно покладено. Подивимо так. Без нього, але коли сонце світить не в ту сторону, то погано. А привід такий. Тут вроді на 10 зубів, а тут не знаю точно, на 16 чи на 15. А цеп це теж заводська, що на словацьку сіялку, все розборно. Все можеш одну частину винимати, перекладувати, все отлично.
Тут ще внизу там пружинка тягне, щоб ліпше пішло з землі. Так, така сівалка.